Витрати на утримання компанії на Кіпрі — це там пару тисяч євро, і ще там будь-який папірець підписати, ще там 200-300 євро. Як з цим в Ірландії? Тобто яка вартість утримання компанії?
Ірландія більш демократична в цьому плані. Якщо дуже мало транзакцій на компанії, то супровід бухгалтерський на рік буде коштувати, ну, приблизно там до 3000 євро. Немає аудиту обов'язково, але він може бути, якщо раптом ти в один рік в певний термін, встановлений для твоєї компанії, не подав звітність, то наступні 2 роки ти маєш зробити аудит. Якщо ти подаєш вчасно всю звітність, то вимог до аудиту, до підготовки аудитованої звітності до тебе немає. Тому компанія сама по собі, вона не генерує багато витрат. І це 3 тисячі я назвав вартість, яка трохи завищена, скажу вам відверто.
Все одно, якщо інвестор інвестує там, як ви кажете, там в пулі або інвестор з мільйоном євро, то звучить досить розумно.